Щоб у лісі працювати, його треба любити. І з цим не посперечаєшся. Але любов до великого часто починається з малого, наприклад, власноруч вирощеного дерева, куща чи квітки.
Привіт! Я Аня Сосницька, студентка спеціальності лісове господарство. І в коледжі, і поза ним намагаюсь бути майбутнім лісівником. Тому, крім вивчення теорії, дещо культивую біля власного будинку. Так уже 3 роки в мене проростає ялинка. Традиційна лісова культура для нашої місцевості. Ми ніби багато знаємо про хвойні породи, та водночас ні.
Ялина звичайна або європейська. По латині буде Picea abies. До речі, свою ялинку я придбала у розсаднику, що неподалік від нашого коледжу, 3 роки тому.
Я ще її придбала з метою мати свою лісову красуню щороку на новорічні свята. Це корисно та красиво мати свою живу ялинку у себе за вікном. Наступна культура, що зростає в мене вдома, то персик. Як і більшість, хто брався за екзотичне дерево, я була не впевнена, що воно в мене виросте. Потім чи не захворіє, чи перезимує, а зараз чи не влучив в нього шматок убивчого металу.
Але персик не тільки поборов мої страхи, він почав плодоносити. Перший урожай був у 2021 році. Це аж було 3 плоди. Вони були дуже смачними. Батьківщина персика – Персія, Центральна Азія. Звичайно, мій сад не обмежується двома деревами. Є в ньому плодові, хвойні дерева та чагарники.
Попереду навчання в університеті, потім робота. Я хочу працювати за спеціальністю. І хто знає, що ми будемо там культивувати – сосни, ялинки, дуби чи персики. Треба вміти вирощувати все, особливо в ці страшні часи для нашої країни.